Вас вітає старша група «Калинонька» і наші враження про те, як ми провели цей тиждень. На цьому тижні ми дізнавалися все про наш дитячий садок. Протягом тижня вихованці розширили свої знання про працівників дитячого садочка, а також здійснили віртуальну подорож стежинками нашого дитячого садка. На занятті сенсорно-пізнавального розвитку діти допомогли художнику Поспішайку та гномику Тошці виправити математичні помилки. А на занятті з грамоти разом з капібарою та хлопчиком Назарчиком розбиралися, що таке мовні і немовні звуки, та гралися у цікаві мовні ігри. Діти дуже полюбляють малювати, конструювати, а також виконувати творчі завдання. Діти були дуже старанними та наполегливими. І з великим задоволенням діти виходять на наші онлайн-заняття. Не дивлячись на дистанційне навчання, наші малята стали вже справжнім дружнім колективом, тож ми працюємо далі.